Прийшов на землю лютий місяць, чув? Горіло скло і плавився бетон.
На світ Божий з'явився козак, характерник.
Навіть стихія підкорялася їхньому твердому характеру.
Хоч би куди ховався, усюди є нишпорки. Найдуть і враз донос напишуть.
В етері новини України поза часом і простором.
Не витримав. Дах удару. Хтось чує, як плаче ліра?
Не меду нам треба, яду.
По винуватому буде кара. А може, кара і є цей світ?
Смерк спустився на левади. Спи, дитятко, тихо відхилилась ночі ляда, запалала стріха.
Отамане, ти де? Тут скрізь пусто без тебе.
Мамо, я піймав дощ.
Коли ми вернемося у завтра, де сни ж дитина в страшних обіймах у бомбосховищі під театром, ми не пробачимо.
Піднімайся, йди ти перший, за тобою підуть інші.
Ми житимемо вам. Смерть!
З нас до неба на ясу взято. Україна квітне, брате.